Розвивати спорт та культурні заклади громади пропонує депутат Волочиської міської ради Олег Собуцький. Для цього потрібно небагато від депутатського корпусу – виділити 16 соток землі неподалік діючого стадіону.
Ми хочемо збудувати адмінкорпус, сьогодні тренажерний зал, щоб ті дітки мали де займатися, якісь екрани їм поставити, конференц-зал, роздягальні. Де цим діткам сьогодні діти? Скажіть, будь ласка.
Наразі цей клаптик землі не має жодного використання. Досвід у реалізації спортивних проєктів в громаді у засновника футбольного клубу «Агробізнес» Олега Собуцького вже є. Для команди частково реконструювали стадіон, створили сучасні умови для перебування спортсменів. Поряд за власний кошт створили поле зі штучним покриттям для гри у міні-футбол. Тож відмову у наданні ділянки на будівництво не розуміє.
Є стадіон. Цей стадіон, ви знаєте, в якому був стані, шановні депутати і присутні. Практично вже трибуни падали. Він був в аварійному стані. Ми його відновили. Ми не брали жодної копійки в громаді. І чомусь постійно такі суперечки. Чому воно так? Ми не беремо в держави жодної копійки. Ми навпаки хочемо розвивати в районі спорт. Ми його і так розвиваємо, витрачаємо шалені кошти.
Окрім адміністративної будівлі спортивного комплексу, запропоновано й будівництво унікального музею футболу. Адже атрибутика легендарних команд, їхні форми, кубки, автографи – те, що не залишить байдужим жодного поціновувача світового футболу.
Якщо ви, шановні депутати, дбаєте за розвиток спорту в районі, так, будь ласка, підтримуйте і не створюйте, знаєте, проблем на рівному місці. Якщо бар можна було збудувати там, а якщо спортивний клуб з музеєм, тим більше музей, дай Бог, все відбудеться, побачите, який там буде музей, тому що експонатів є дуже багато.
В обіцянки отримати землю в оренду засновник футбольного клубу «Агробізнес» не вірить, каже, мав гіркий досвід.
Ми можемо цю ділянку і в оренду взяти, але вже ви чули, як воно спочатку сказано. Воно не зразу, що нам дають в оренду на 49 років. Якщо дають, будь ласка, ми з радістю вже беремо. Ви ж чули, будуть будувати там співфінансування, там, а потім може, а десь, а колись. Конкретики ж не прозвучало.
Голова громади Костянтин Черниченко визнає, що у цій справі політичне забарвлення, але зі своєї сторони вплинути на ситуацію не може. Мовляв, нехай розберуться між собою депутати, а він підтримає рішення.
Бо більшість депутатів десь когось на роботі на зарплату. І той, хто йому платить зарплату, попробуй не проголосуй, так як йому скажуть. Я вам Америку відкрив.
Попри те, що спортивну пропозицію, корисну для громади, депутатська більшість не підтримала, ініціатори запевняють, докладуть максимум зусиль, аби втілити цю ідею в реальність.